Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Ну, вже настала календарна весна. Сьогодні вже 3 березня. <clears throat> Ну, в кожному регіоні по-різному. У нас на півдні сьогодні вже гарний день був, сонячний. От, хоча ще нічні температури слабенькі, <laughs> плюс один було 5 ранку. І обіцяють на 6, 7, 8 приморозки. Ну, от, ну, в природі нема поганої погоди. Сьогодні я хочу поговорити все-таки знову про ранню весняну обробітку з виноградників, кущів смородини, крижовника, значить, дерев від шкідників і хвороб. Я вже пропонував, розповідав, що можна обробити карбамідом, розповідав. Є ще один непоганий метод, це зробити бакову суміш залізного купоросу. Ось він перед вами, і карбаміду. <clears throat> Ці два препарати хорошо змішуються і можна їх робити бакову суміш і обробити ранню весняну обробітку сада. От. Це, по-перше, буде боротьба із залишками грибів, різних патогенів, лишайників, мхів на стволах дерев. От. Також знищує і слимаки, де якщо попадаються. І таким чином сприяє підвищенню урожайності. Ну, норми, які норми? Значить, можна, якщо у вас ще рання весна і бруньки не набухли, то берете по, значить, мочевини, 500, пів кіла мочевини, пів кілограма залізного купоросу. От. <coughs> От.
Якщо вже, ну, вже трошки бруньки є, понапухали, тоді можна уменшити. Значить, 200-300 грам мочевини, 200-300 грам железного купоросу. От. Все це на 10 літрів води. Ну, розтворяється спочатку залізний купорос, потрібно розчиняти в пластмасових відрах, <clears throat> бажано в теплій воді, тому що, ну, краще буде розтворятися. І коли розтворився вже залізний купорос, помішуючи його дерев'яною паличкою, потім додаємо карбамід. І така суміш, така бакова суміш, заливаємо в оприскувач і, значить, обробляємо хорошо сад. Де, ну, причому треба <coughs> обробляти таким чином, що якби аж скапувало з гілячок, із стволів. От. І можна ще і пристволові кола обробити хорошо цією сумішю. Да. Ну, заходи безпеки. Оберігатися, звісно, не пити і не їсти його, проводить в резинових перчатках, потім, значить, хорошо помить руки. От. <coughs> Поміняти робочу одежу, в якій ви проробляли цю роботу. От таким чином. Так що, друзі, чим мені подобається? Тим, що, якщо б, звісно, ну, можна сказати, там бордовська жидкість, смесь, бордовська суміш дуже хороша. Ну, мені не подобається, що там <coughs> забиваються розпилителі у оприскувателях, і все-таки звішані частки ізвісті, вони мають все-таки можливість забивати. Тут же виходить чистий розчин, от, без ніяких примісей, і тому хорошо і легко ним працювати. Отак коротко, що я вам хотів сьогодні сказати на рахунок залізного купоросу і карбаміду, як його примінити в баковій смісі при ранньовесняному обробітку. На цьому закінчую своє включення. Кому сподобалось, можете поставити вподобайки, підписатися на канал. А поки до побачення і до нових зустрічей.